Друзі, привіт! Ну що, продовжуємо з вами навчальне відео, як обрізати волотисті гортензії. Так, ну що, це у нас Fraise Melba. Ну, такий цікавий кущик. Навіть не кущик, це таке мультидеревце на чотирьох ніжках. І цей кущ в мене завжди попадає весною під роздачу, скажімо так. <laughs> Птиці, птахи завжди скльовують молоді брунички. І в мене ніяк не виходить його гарно сформувати. От таке от, ну, іноді неприємним. Ну, коротше, хочу дуже кардинально його обрізати кожен рік. Але ж жалкую, жалкую, жалкую. Тому будемо в цьому відео щось з вами коригувати. Так, ну що, давайте, як завжди, спочатку ми з вами обрізаємо те, що тоненьке, то, що йде всередину, то, що ми думаємо, нам точно не підходить. Обрізали то, що точно мене не влаштовує. Так, ще побачила, не влаштовує. О, що ще? От дивіться, тоненька. Всередину, дуже всередину. Так, далі. От дивіться, от тут навіть 4 прокинулось. Дві однозначно обріжу. Однозначно. Так, от дивіться, прокинувся другий ярус. Одна така міцна, а друга тоненька. Теж обрізаємо. Залишаємо поки товсті гілочки. Так, от сюди переходимо. Дивіться, прокинувся другий ряд, але він такий тоненький, що я його обріжу. Іноді залишаю, коли, наприклад, да, як оця товста. Так, ще тоненька. Далі, тут переходимо сюди. Теж тоненька обрізаю. Цю тоненьку теж обрізаю. Оцю поки залишу. Дивіться, вона в мене тут по колу гарно поки йде. Ну, це поки ми залишаємо. Далі. Наступна гілочка. Дивіться, яка вона гарна. А оця третя з цього тоненька, тому я її обріжу, а цю поки залишу. Так, далі переходимо сюди.
От дивіться, другий ярус, така міцна гілка, одна, друга. І так мені їх жалко обрізати, тому поки я обріжу оцю третю тоненьку, а ці поки залишу. Хоча не буду навіть залишати, дивіться, оця йде зовсім всередину. Оцю, ще, котра йде зовні, я поки залишаю. Далі, продвигаємось далі. Оця гілка. Дуже, от вона міцна, але вона дуже всередину йде. Обріжу точно. Тут обламалась гілочка, я сразу підкоригую. Так, і оці дві, ну не знаю, чого вони прикинулись. <laughs> Не знаю, що робити. Але ж, у нас є тут гарна. Обрізаю їх. Обрізаю. Будуть зайві. І дивіться, що зроблю. Оцю гілочку я підтягну туди напроти, до нашої бамбукової палички. Туди напроти. Поэтому поки вона така буде, а потім підтягну її. Так, ну що, мабуть, все. Ні, не все. Дивіться, отут теж дві гарні, третя, ну, зайва. І тому що вона ще тонка. Так, от ще, дивіться, три. От всередину тонка обрізаємо, а от є ще всередину, теж, ой, зовні є теж тонка. Я б її обрізала і дивіться, може даже я б обрізала вообще всю цю гілочку. Давайте, ми можемо даже отак зробити. Її відхиляємо і дивимося, що тут, в общем-то, простір, ну, да, друзі, я, скоріш за все, так і зроблю. Я от цю гілку обріжу повністю. Вот, і ми тут з вами гарно, оцю ми можемо теж підтягнути, от сюди її зафіксувати, ну, на один сезон. Далі ми відпускаємо, вона вже буде так стояти гарненько. Так, ну що, і от в мене є, дивіться, одна, друга, третя. Такі міцні, чого ж вони пішли туди всередину? Все ж таки я їх, друзі, такі гарні, як не було б мені жалко, я їх всі обрізаю. Так, все, дивимось. Вот, смотрите, як гарно, да?
Дуже-дуже непогано. Так, ну що, починаю поки формувати. Завжди обрізайте, коли ви вагаєтесь, обрізайте чуть вище. Не на 2, а на 3. Знизити гортензію ми завжди з вами зможемо. Тут все ж таки я обріжу. Дивіться, оця, <laughs> ну вона така тоненька, я її все ж таки обріжу. Не буду її залишати. На дві обрізаю. Тому що такі вони не дуже товсті здесь. Обрізала покоротше. Так, здесь теж на дві. Далі теж на дві. Але ж коли обрізаєте 2 на 3, ми все ж таки якийсь рівень з вами витримуємо. Звісно, звичайно, рівненько все не буде. Але ж робимо так, як нам подобається. Так, все, обрізаю. Оцю гілочку, вона дуже гарна, я її отак от підтягну і ми здесь підкоригуємо оцю дирочку. Так, далі, сюди переходимо. Другий ряд ми поки обрізаємо з вами так, а верхній ряд обрізаємо чуть коротше. Так, здесь. Здесь у нас була обломана. Обрізаємо так. Ну, все, друзі, давайте відійдемо і подивимось. Дивіться, як гарно вийшло. Це у нас Fraise Melba, доросле мультидеревце. Дуже-дуже мені подобається. Все. Сподіваюсь, вам було корисне відео. Будуть питання, пишіть. Завжди в мене є на підживлення добрива Осмокот. Кому треба, пишіть в Інстаграм. Завжди на зв'язку. Дякую.